Зараз розпочнеться обговорення саме цих лісополос.
Чого сидіть зазря?
То, то, хто, то скажіть, як фермер, наскільки потрібні лісополоси?
Зараз я все розповім, ну не спішіть, помовчіть. Я ще зателефоную.
Аладінович, скажіть, як фермер, як голова фермерського господарства, чи потрібні нам лісополоси на полях з чорноземом?
Ні, я згоден, що це, це лісополоси держать треба в наших руках, але, як кажуть, тільки за ним треба слідкувати, там такий бардак робиться, що це ужас.
Для землі це потрібна вже така річ? Для землі, для чорнозему це потрібна річ, лісополоса?
Що, що? Потрібно.
Тобто, хто перший мав би кричати караул?
Євгеновна,
Люди і фермера, правильно?
Ні, фермера м, навряд чи зможуть. Там треба чистити, наведити.
там нарада, так.
Ні, я кричать караул, а не держать.
Так, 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 давайте, Леонід Вікторович, ви не в ту сторону тягнете цю
Так, ти мене зніми, що кидаєш.
мазу. Ви людям розказали, але зовсім не так, як ви розказали.
Може, я переключу на прямий ефір?
То нащо?
А щоб нас всі пекли зараз до вечора.
Євген Вікторович, давай ми залишились, або ми спілкуємося як нормальні люди, або будемо одного один одного їсти, ми вже так привикли до цього, у нас життя таке. Просто звернулося підприємство, яке звернулося надати в оренду, там на рік чи на два лісополоси. Вони виготовлять документацію, проведуть інвентаризацію, лісники оглянуть, якщо треба вирізати щось, дадуть ці, скажіть, як лісники? Порубочні білети. Це все буде під нашим наглядом. Він хоче взяти там пару, показати, як воно робиться. Якщо ми не хочемо, і от ви сказали, що вже віддали, роздали, все, нема нічого. Ніхто нічого ще не роздавав, ніяке рішення ще не прийнято. На комісії воно не прийнято, може і зараз депутати не проголосують.
Мабуть, так.
Ну так я розказав депутат, він перед вами виступав, ви ж його всі чули. Да. Він розказав, не то, що віддається хтось комусь, не віддається. Зараз вони вирізаються повним ходом ті посадки. Ну, ми ж цього нічого на нашу громаду немає і, і не буде. Так буде орендна плата, почистять, хай приведе одну посадку в порядок, покаже нам щось так. Повирізає кущі, повирізає те.
Яке те?
Те ж не йде за те, що виріжуть сплошну.
А можливо пропонувати тут комусь конкурс об'явити, може свої хтось захоче.
Дивіться. Дивіться, я, шановні депутати, я не знаю, куди ви дивилися, я, я відкрив, що це за фірма. Дивіться, я відкрив, що це за фірма, так? Подивився. Статутний капітал тисяча гривень. І за рік помінялося три засновника. Я думаю, якщо ви заключите сьогодні договір з одним, то післязавтра ви будете вже судитися з Сондрою. Чи з Юрчиком на коляскі будете судитися. Ви розумієте? Ну, за, за рік ця фірма, це, це фірма прокладка.
То ніхто не заключає ще договор.
Давайте так, або ви створите на ка пе «Гарант» свій, свій якийсь агроліс, чи передаєте. Якщо вам так хочеться здати, здайте ці дві посадки в агроліс і получіть оренду.
Євген Вікторович, прийдіть до нас у гарант на роботу.
У нас там взагалі ви всіх в армію забираєте робити.
Так ви бронь же ж даєте, дивіться.
Нема кому. Бронь дає.
Ну скажіть, що броні у вас будуть люди.
У вас попробуй забронюйся ще.
І у вас люди будуть стояти в чергу.
Давайте не будемо рішати. Не треба, комісія не прийняла, не треба, давайте не треба. Вирізаються хай далі другим способом, безкоштовно, хай люди пользуються.
Ну, дивіться, дивіться, ну якщо люди, це не страшно. Страшно, коли все між Парипсами і Саверцями вирізали фурами. Страшно, коли у Павличі вирізала ця, ця ж фірма, яка має якраз, це якраз оце ці Євла.
Ще не заключили договор вже вирізали.
Ще не заключили, але вже вирізали вже ця фірма.
Це не, це не ця фірма.
Ну, у них одна машина, ну ми вже все пробили, Олег Олександрович. Дивіться, і вони, ця фірма,
Я їх не відстаю, Євген Вікторович.
між Саверцями і Парипсами, вони теж забрали весь кучерявий, е, як це, сокір називається.
Не хоче. Так. Ви не робіть бучі в відрі води. Ви, вони звернулись, ми маємо розглянути. Ви прийшли, ви прийшли, розказали, депутати почули, не голосуємо.
А я, дивіться,
Не значить не голосуємо.
Олег Олександрович, а я вас і не звинувачую, до вас як до голови звернулись, ви поставили питання. Я до, питання в мене до депутатів. Чого вони так голосують? Вони представники людей.
А вони не проголосували.
Ну як, десять чоловік було за, шість було проти і десять не прийшло. Це ще не ясно, якби ці десять проголосували, які прийшли. Ну десять чоловік було за. От в мене питання до цих, що за проголосували. От конкретно за. От хай зараз, ну, то хай перед людьми, я все одно виставлю відео в інтернет, при будь-якому розкладі. От у нас є десять, я виставив, хто саме проголосував за. Хай і кажуть свою позицію, чого вони хочуть так за.
На яких мотивах вони проголосували?
Якщо, чим вони мотивувалися? Люди, щоб ви розуміли, з вчорашнього дня скинули тисячі фотографій, тисячу звернень. Тільки що мати бійця, в якого син воював три роки, зараз лежить зонко, вона підійшла, вона каже, передай Олегу Олександровичу пламенний привіт, я до нього просила, типа дрова, він мені сказав, що нема договору. Ви по, по закону сказали. Але вона каже, якраз стосовно того відео, а чого, каже, наприклад, щось би ви не зробили і цим матерям одиноким, яких такі діти на війні чи там хворі, бо після поранення, щоб їм не завести ту машину дров до хати, ваше ка пе «Гарант» там на базі, ну, любе можна створити, голубе тільки, щоб воно працювало.
Ну не чіпайте той ка пе «Гарант», там нема кому прорив зробити чи світло поремонтувати. Ви всі прекрасно розумієте ситуацію. Це зараз так просто знайти людей. Дайте людей.
А де ж ці знаходять людей, оці діячі Житомирсько-Дніпропетровські?
Хто? Ну я не знаю.
Ну вони знаходять людей, ми не знаходимо. Їм вигодно, нам не вигодно. Ви розумієте, що бізнес так не працює. Бізнес працює, все, що вигодно, все працює у бізнесу. Чого у нас все збиткове? Ну, от питання до десяти депутатів, які голосували. І тут вони зараз присутні, ну встаньте та скажіть.
Бо я вам сказав, бо половина бізнесу працює в темну, так? Ото їм
То і ви працюєте в темну, з половини в темну, бабі завезли дров, все, вже, вже щось проспонсірували, собі новий голос на слідущі вибори. Діду завезли дров, сім'ї завезли дров. Ось як, наприклад, звернувся до нас боєць, п'ять, п'ять дітей має, він на війні, два з половиною роки, а ми йому дров не, не нарішали.
кому?
Ну, я зараз не можу сказати цю фамілію, це наш село Попельний дров. Не ви, а ми йому не змогли нарішати дров, бо безплатно ніхто нічого не хоче давати. А була б у нас би своя контора, ми б звернулися зараз до того самого Гуменюка, чи б, ну, у вас, може, там би інший би директор був би, поїхали, зробили все. Чи здали там в агроліс оці три посадки, сказали, набрали Саша, Петя, Вася, привези машину дров, той адрес, той адрес, той адрес.
Ну чогось ні агроліс ніхто Звертаються.
Ну давайте ми тоді спитаємо, якщо у нас є проблема, може вони охоче візьмуть ці три посадки чи п'ять посадок.
Он Сергій сидить, візьмеш в оренду посадку?
Та ми їх візьмемо. Причому тут є багато спеціалістів лісхоза, багато людей є, які чого їх не брати в
Візьмемо.
Я знаю, що це є багато, ніхто не хоче.
оренду? Ну ви тільки. Кому дати, хто, кон, чи конкурс, чи що зробити.
І, і взагалі ми на комісії рішення не прийняли.
Ви, ви дивіться, просто...
А? Ну, не прийняли, я ж кажу.
На комісії ми ж рішення не прийняли. А він казав, не прийняли. Ми ж не приймали.
Ні, то ніхто не казав, що прийняли.
Відмовилися.
Дивіться, я ж і написав, що... Дивіться, я написав, поставив, хто проголосував. А, до речі, я не знайшов рішення комісії. Чого в нас на сайті не можна знайти рішення комісії, Олег Олександрович? Дивіться, рішення сесії є, рішення виконкому є, а рішення комісії нема.
Подивіться, там кіно є.
Відеозапис. Відеозапис на сайті, відеозапис засідання комісії земельної.
Комісії, треба дивитися прямой ефір, ну, типа ефір такий був.
Так. На другий день було виставлено не прямий ефір, а відеозапис.
Є, де знайти на сайті чи у вас на...
Прямий на, на Ютубі Попільнянська громада і на сайті в розділі відео.
Олександр, дуже дякую вам. Ну, пошукаю.
Є на, згідно закону про прозорість місцевого самоврядування, відеозапис засідання публікується на дру, не пізніше другого дня після засідання.
Ну, я не знайшов, я вибачаюсь.
Ні, я, зайдеш до мене, я тобі покажу, як, де, де воно.
Все. Ну, бачите, є, шановні. Просто, що ви бачили, люди багато ділились і писали.
Що? Що ти, блядь, мовчиш?
І в мене, в мене не є тисяча фотографій порізаних пеньків. Да, в нас, в нас в районі хтось орудує, якраз орудує трьохмостовий з маніпулятором, понімаєте, під цей шовок. Ну, дивіться, наші всі люди скажуть, що це якраз фірма є Житомирська, це вони і є ці діячі. У нас зрізали і нам на, хочуть і нам продати. Чи продати там далі, там куди продати. Ну, це неправильно, визиваємо. Я не знаю, дивіться, от, от юрист сміється. А юрист минулий раз так відстоювала такі, ну, таку саму ж землю аналогічну, а тут що ж пропустила таке?
Хорошо, у мене питання таке.
Що вона не побачила, юрист, що там, що фірма прокладка, що має тисячу гривень статутний капітал.
Євген Вікторович, у мене питання. Ну ось вирізали ось ці дерева між Парипсами і Саверцями.
Хорошо, зрізали, хтось визвав міліцію?
Секундочку, секундочку. Скажіть, будь ласка, ну там же ж є староста, там є староста. Що вони геть взагалі не бачили, що ріжуть дерева, їм байдуже було, ріжуть чи не ріжуть?
Та підождіть, та там же шість і два чи три депутата. Ось о, раз депутатша сидить, правильно, Саверці? Перед вами ви депутатша і, Гри...
Депутат на роботі. Я в Кам'янці на роботі.
і Гриценко депутатша, правильно? Чого три депутата та не підняли кіпіш, не визвали екологію чи, чи міліцію, поліцію?
Ну, ну почекайте, цими питаннями ж завідує, мабуть, перш за все, сільська рада і так далі.
Ну, ви, ви перші представники людей є на селі, правильно? Перші представники. Вам люди делегували свої повноваження.
Для цього треба, треба бути ще на місці
Ще різали в суботу.
Вам люди делегували свої повноваження.
представником. Ще раз повторю, для цього треба
В
Відстоюйте їхні права.
бути на місці.
неділю зрізали, в неділю погрузили і пішли.
Куди дивитися?
Ну
І вас що ви
Так, а я й я й відстаю, дивіться, я свої повноваження відкачую, як, як я думаю, на всі сто. Може, може чуть-чуть не доработаю.
Євген Вікторович, можна я, Євген Вікторович, можна я вас в сторону трохи заберу?
Ну, я й відстаю. Звісно, ви голова ж.
Пої-, поїдьте на дорогу Р вісімнадцять, зніміть відосик і поїдьте в Житомир і розкажіть там, що тут така дорога, що не можна їздити.
Покажіть.
Чого ви не зробите цього?
Да, хай там є.
Зробимо. Я роблю постійно звернення.
Зробіть, зробіть, от зробіть щось, щоб там відремонтували в нас дорогу.
Добре.
До речі, Олег Олександрович, до речі, щоб не було новиною, ми на березень вже запланували, будемо перекривати дорогу, і будемо і відео знімати, і прямий ефір, і так далі, тому що ну скільки ж можна терпіти це?
Ніде нема такої державної дороги, як у нас.
А там є переход, ми будемо по тому переходу ходити, і ніхто нас не переїде. Все. Перекриємо раз, і де та дорога візьметься. Ну, раніше її не зроблять.
Її не треба перекривати, перекопати треба, та і все.
Да, взяти трактора перекопати.
Трактор, да, якого Івантя визвать, хай перекопає та й все.
Перекопайте.
Так, давайте з цим. Не, не прийнялось воно на цьому, на комісію, що ми далі не, не споримо, ніхто його не буде.
То питання не буде на сесії?
А?
Питання на сесії не буде, навіть якщо?
Ні, ми його винесемо, але не відмовимо.
Та ніхто не буде сказав, голосувати не буду.
Депутати, так чи не так?
Краще
Ну і все, нічого нема.
От бачите, от, от бачите, друзі, все працює.
А то говорить, що вже віддали, продали, роздерибанили. Я Вікторович, трошки скромніше.
Дивись, ось депутат, ось пішов так, ну,
А? Ну то це основне правило.
Звісно, попірається. А про вибори не забудьте ще сказати, що це вибори десь, мабуть, на носі Жабокрицькому не сидиться.
Сто процентів.
Ви отдасте посадки, а Жабокрицькому не сидиться. Давайте, скажіть, будь ласка, про вибори.
Так, все. Все, давайте все, депутати.
То дай свою пропозицію, тобі три рази.
Я сказав, я сказав, яка пропозиція.
Дай свою пропозицію.
Або здаємо в агроліс, здаємо в агроліс, якщо от штучно три посадки, подивимося. Або створимо своє власне на базі вас, нас.
Нащо давати в агроліс? Як створити своє саме лучше.
Ну так само, оренду вони будуть платити. Ні, вони будуть платити оренду.
Яку?
Таку саму. Оренду всі платять. Ну, за землю всі платять.
Да, да.
Ну,
То ти
Депутати, я ще раз до вас звертаюся.
оренду платять.
Всі посидите, почекаємо, ніхто не піде. Ну то тоді чекає, вони прийдуть, хтось, чи Мотовилович, та може й двоє прийдуть.